Привіт, мої хлопчики і дівчатка! На минулому занятті ми з вами знайомилися з зимуючими та перелітними птахами. А зараз я вам пропоную пограти та перевірити, як ви їх запам'ятали. В гру пограємо, яка називається «Хто зайвий?». Уважно будьте! Перед вами ластівка, сорока, горобець та голуб. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітний птах, а сорока, горобець та голуб – зимуючі птахи. Граємо далі. Перед вами голуб, ворона, качка та сорока. Хто ось тут зайвий? Зайва качка. Чому? Тому що вона перелітний птах. А голуб, ворона та сорока – це зимуючі птахи. І давайте останній раз пограємо. Перед вами зозуля, соловей, шпак та горобець. Хто з них зайвий? Зайвий горобець. Чому? Тому що горобець – зимуючий птах, а зозуля, соловей та шпак – перелітні птахи. Молодці, дітки, ви гарно впоралися. До зустрічі!